Люди, мені Дмитро скинув другий раз 20 гривень. Я теж, ну, лежав на лежанці, короче, там. Лежав на лежанці і дивлюся, прийшло, короче, дивлюся, і мені на Приватбанк 24 прийшло 20 гривень. Так що за 20 гривень можна зняти відос, да? <laughs> За 20 гривень можна, люди, зняти відос. Так що, люди, хто хоче, щоб я вас пропіарив, якщо ви хочете, щоб я вас пропіарив, виложив відео, то карта в мене є у цьому. Де в мене є карта? Ну, там, де написано про мене. Ви поняли, да? Там, де написано про мене, в мене там є карта Приватбанка, якщо що.